На Запоріжжі іде дощ із сарани, можна і так сказати. Хмари комах нищать рослини, врізаються в людей і заповнюють собою все навколо. Дослідники фіксують по 40-80 особин на квадратний метр. Така кількість сарани загрожує не лише посівам, а й молодим деревам. Навала поступово поширюється на сусідні області. Дайте знати нам у коментарях, якщо дісталися і до вас. Сарана не окремий вид, а особлива форма звичайної кобилки. За сприятливих умов ці комахи змінюють поведінку, темнішають і гуртуються в зграї до 80 мільйонів особин. Така кількість шкідників за годину може знищити врожай на тисячі людей. Після нашестя зазвичай настає період спокою, який триває приблизно 10-15 років. Схожу поведінку спостерігають у жаб, павуків, метеликів, мишей і навіть змій. В давнину люди вірили, що це явище – кара за гріхи чи знак наближення кінця світу. У біблійних легендах навала сарани згадується як одна з 10 кар Єгипту. Щоб відігнати лихо, люди молилися, палили трави, дзвонили в дзвони та поливали поля святою водою. Насправді ж у цієї дивної поведінки є наукове пояснення. Сарана відкладає у вологу землю до 400 яєць за сезон. За звичайних умов більшу частину цих яєць знищують хижаки. Але якщо весна й осінь посушливі, а літо спекотне, природні вороги сарани не виживають. Її популяція зростає в десятки, а то й в сотні разів. Через зміну клімату спекотна погода в Україні трапляється все частіше. Війна тільки загострює цю проблему. Через небезпеку мінування поля залишаються без обробки від шкідників, а пожежі та бойові дії змушують природних ворогів сарани мігрувати. В таких умовах кобилки починають збиватися в зграї. Для боротьби з цими шкідниками українці використовують не лише пестициди, а й свійських качок, гусей та курей. Одна пташка може вполювати до 200 кобилок за день. А в багатьох країнах сарану взагалі використовують в кулінарії. Її смажать, сушать, роблять чіпси та навіть додають у шоколад. Ви б ризикнули спробувати?